Офіційно 63.
А тут яка дека?
Так що ж? І 65.
Пенібордів однакова дека.
Ні. Є менше пеніборд.
Ну, а в мене більший. Це В тебе лонгборд.
А риба? А в тебе риба?
Ні. Нормально. Типу, отака дека. Типу, отака дошка, така? Так. Дерев'яна, так?
І ось такий куринчик.
Постав собі отак на столі.
Ось такий. Ми такий купили. Я показала, як
Та скейборд чи лонгборд?
Скейборд і як там? Скейборд і лонгборд. Понятно. Навіщо це все?
А, тому що просто я падаю деколи.
Мама каже,
А то однофамільці.
Добрий день.
Ні. Добрий день.
А коли у вас день народження?
У мене аж в квітні. Жорстко. Ноги болять вас всіх? Та ну, як не болять?
Планшет крик такий.
Так, щоб ти мені не кричав і не сварився з бабцею. Бабця — це основа, а Софія що скаже?
Фіг поїздиш.
Все добре. Діма, а ти що сутулишся? А ну, ножки боліли тебе? Як ні, боліли. У вас всіх боліли ноги. Так, встаємо. Значить, дивіться. Набігай, набігай. 9, 10, молодці. Так, руки на пояс. Нахили в праву і ліву сторону. І Галина Андріївна, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, закінчили. Так, руки перед груддю ставити. Так. Молодець. Подивіться, як Софія робить. Подивіться, я її взяла, я її катаю. От. Далі. Що? Тримай ноги. Раз. Дуже добре. Як тебе? Марта, Марта, добре. От дерев'яний. Далі. О! Подивіться, як. Розведи коліна. О! Молодець. Так, Дем'ян. Бігли вперед. І раз, два, раз, два, раз, два. Три.
Боком. Оп. О. Давай, Дем'ян. Давай, Дем'ян.
А ти маєш воду?
Боком вище, Дем'ян.
Боком, Дем'ян.
Так.
Дем'ян, боком треба.
Руки, руки побігли.
Ти біжиш!
Оп. Діма, не спи, руки зігни. На прямих, Діма. На прямих. От так. Оп.
Реально бігаю.
Дем'ян, працює. Руки зігни.
Просто я трохи не до кінця поняла, як я біг.
Оп. Давай, давай.
Ні, ну я не поняла, який зараз буде біг.
Що з ними? Тобі більше буде краще.
Ти побігла сюди сюди.
Добре, звісно. Руку рівно. Ще рівніше. Добре. Андрій, в тебе помилка.
Яка?
От Марта
Стій. Один впав. Давай.
спину тримай. Не падай, не
Руки прямо.
Вперед.
плюй.
Ручки вперед. Отак.
Далі.
Давай, давай, коліна
Я
Два.
вперед, ручки вперед, ручки вперед.
Швидше. Три. Стопу на себе.
Колінка тянем.
Працюємо, працюємо, 5 раз робимо.
Давай. Ручки вперед. Витягни.
Два. Молодець.
Святослав.
Стопу на себе.
Готова?
От Андрій саме краще зрозумів
Давай.
Ще третій раз.
стопу.
Давай.
Я ще не можу.
Далі.
Давай.
Далі.
Так.
Вище коліно.
Давай, давай, давай.
Отак.
Поїхали. І зразу ногу. О, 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 о.
Руки прямо, Святик.
Бачу, розробляє таз.
Давай.
Так, тримаємо, тримаємо.
Так.
Отак, отак.
Давай, давай, давай.
Отак.
Так, передавати палку.
Що то ви знімаєте?
Один одному палку передаємо.
Ну, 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 ну. Випрями, випрями. Отак.
Три.
Випрями.
Чотири.
Давай.
Молодець. Руки прямі.
Раз, два, раз, два.
П'ять. Молодець. Далі. Раз.
Поїхала, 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 поїхала.
Два. Піднімай, піднімай коліно. Три.
Завтра прийде.
Ні.
П'ять.
Ні. Та дай по черзі.
Спинка рівна.
Добре.
Спинка.
Я собі уявляю, що ви там вдома робите.
Ліва. Я маю за твоїми ногами дивитися, яка нога.
І ще Давид там вмішується на голову всім людям.
Ти маєш знати, яка нога. Далі.
Коли світла немає.
Ну, ножку піднімаємо.
На Софія, на носок піднімайся, на носок піднімайся, на носок.
О, о.
Ти.
Так, далі.
Чуєш чи ні?
Давай, Дем'ян.
Раз.
Раз.
Швидше.
На носочку тримайся.
Два. Швидше. Три. Виростай, виростай.
Давай, давай. Підскакуй, підскакуй, підскакуй.
Піднімайся на носок. Піднімайся на носку.
Не, зачекай.
Піднімайся, Діма.
Боком, боком.
Добре. Раз. Подивіться, от Софія як робить. Давай.
Зараз.
Спину рівно, Світик. А ну, спину рівно, спину рівно.
На носочок.
Ага, ото так його палкою
Підстриб.
Добре.
треба
Підстриб.
Раз.
Отак.
вирівнювати.
О, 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 о.
Добре. Два.
Палкою.
Ще.
Давай, давай, боком ходи, ходи.
От, подивіться, як Марта робить. Носок піднімайся. Раз, на носок піднявся.
Добре, добре, пішла, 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 пішла.
Швидше. Раз. Швидше, Діма. Раз, випрямив коліно.
Давай, Дем'ян. На носочку, на носочку, вверх, вверх.
Раз і коліно випрямив. Далі. Київ, то вони зараз як побачать, то
Останній раз правильно.
Чи ми вже так робили?
вони скажуть, да, Люба, давай.
Роби сам так.
Ні, ми не так робили.
Раз.
Тепер давай,
Бачиш, як боком ходять?
Раз.
давай.
Я вже
Молодець.
Раз, поїхав за
Так.
І ще
нею.
О, о.
Раз.
ходи.
Діма, давай, давай.
Мамо.
Ти маєш.
Ясно.
Вивела.
І от сюди.
Я там вже 300 мільйонів раз була.
Ручки вперед.
Ти що мене називаєш?
Давай. Раз.
Ти.
Раз.
Отак.
Руки. Раз. Вперед. Раз. Молодці.
Давай.
Ну, красопеди, молодці.
<laughs> Як обманути Софію?
І раз. Вище коліно. Раз.
Дівчатка, ви що вже посідали?
Праве коліно вище. Раз.
Піднімаємо, бачиш?
На носочок. І дивились на мене мені в очі.
Дуже хочеться пити.
Софія. Так, Марта, дивись одна й друга. Діма на мене, мені. Подивіться, що ми робимо. У вас є жовта паличка.
Диви, що ми.
Зараз буде жовта фішка.
Що робить?
Високе піднімання колін. До бар'єра. З боку бар'єра, не через середину, а з боку.
Ідемо шукати колонку, бо дуже хочемо пити. Може, йдемо. Тут така дорога, що я по ній не поїду. Так що йдемо пішки. А пеніборд несем з собою в рюкзачках.
Так, старші встали. Наля, дай до фішки, ти не шукай.
Ой. Ой, тобі достатньо. Каже, що джерельна. Не знаю, що тут такі віри джерела.
Бачите тебе. Так, ваша ліва ножка має бути за палкою.
А мостик не робила ніколи?
300. Коли? І тобі буде важко.
Ти де був?
Ти знаєш, як Назар падає і в нього голова болить.
Де ти був? В туалеті так довго сидів.
Какав трохи.
Ти не бачив, як він
Я теж колись у мене було
О,
І те.
срач.
щось трошки виходить.
Ну так. А ти думаєш, що все йде через працю
О-во-во-во-во.
Щось трошечки,
воно?
Так, трошечки щось
трошечки.
Біг.
виходить. Але це перший раз. Потренуєшся і будеш ходити.
Ну нічого не виходить так. Так, молодший сюди.
Трохи виходить, трошечки.
Далі. Оп. Так, Діма, не спіши. Подивіться, краса.
Спинку кругленько.
Я на бокс.
А я на малювання фортепіано
Так, ти вже робив? Я молодший вік.
на легку атлетику. Так, сунемося назад.
Голова крутиться після того.
Ти, Дмитро, тут.
Ну, а ти хочеш куди прийти?
Отак, добре.
Тепер я не можу йти.
А куди ти маєш?
Діма готовий? Голова під себе, руки вперед.
На мостик, так як на і мостик.
Спинка кругленька.
Далі.
Отак.
Тримай. Голову сюди. Отак, о, і качайся.
Я біля Каті?
Отак, о. О, Святославчик, давай, давай.
А що мені?
Тоже лягаєш тут ось збоку. Сюди, сюди. Там він тебе вдарить. Давай. І качалочка. Колінка тримай, тримай. Ні. Давай. Розхоліти себе. О. Ні?
Давай.
Не, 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 не.
Не можна робити?
Бо руки грязні, так. Відійди, бо вдарить тебе. Є. І ще один. Є.
Підтримав.
20. 21. 22. 23. 24.
До побачення! Стрижка телебачення! Папа!
Мартусенька, вітаю з іменинами.
Дякую! Це що таке?
Футболочка.
Таке красиво! Ой. Светрик, напевно.
То шортики до футболочки.
То бріджі чи що?
Такі та велосипедні.
Бріджі! А може зараз вдягнути? Ну, на камеру. Може, я піду все-таки вдягну?
Та може пізніше вдягнеш.
Ну, а вони що, спортивні чи що?
Так.
А, добре.
Я такий хоче вже в мене позичати бріджі. Так, я ще що там є. Вау, які красиві резиночки. Дивіться.
Покажи, які вони.
Дивіться. А зараз ми їдемо в Wonderland.